Ну і тим часом мережею шириться відео, як польські протестувальники заблокували на кордоні фуру з військовою допомогою для Зе Ес У. Його виклав громадський діяч та юрист-міжнародник Андрій Смолій. За, за словами українських водіїв, вони мали усі необхідні документи, але їх відправили у кінець вісімнадцятикілометрової черги.
Я був свідком цієї ситуації, мене звати Хом'як Олег Григорович. От. Ми йшли разом, я йшов позаду цієї машини, яка везе гуманітарний конвой. Е, Людина везе дійсно машини на З С У. Ми приїхали е, на кордон, відстояли, відстояли, поліція нас завела. Е, Група невстановлених осіб, я не скажу, що це е, трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, е, кидати е, водій, водій цієї вантажівки, даної вантажівки, предоставив,
Покажу вам, оце, оце є водій цієї вантажівки.
предоставив всі документи, показав, що є запит від польського міністра Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули, і сказали, що стояв всю колейку. Тобто, я так розумію, вони це, на, це, все, це все робиться е, целенаправленно. От. Ось така ситуація. Я був цим, цим свідком цієї всієї даної ситуації.
Давайте, хлопці, ще покажемо ці автомобілі, які за- загружені для наших хлопців З С У. Ходіть, ходіть, покажете нам ці автомобілі, щоб дійсно люди бачили, що це для військових.
От дивіться, машини військового призначення.
Та, дивіться, дивіться, машини військового призначення, не, не джипи для елітних наших, наших можновладців, а це, це дійсно машини для З С У, це військові автомобілі.